У структурі особистості свідомість займає 10%, а підсвідомість 90%. Виходячи з цього, виникає питання: а хто я є і яке моє місце у цьому світі? Світ – це певна програма, і кожен з нас на своєму місці служить цій програмі. Кожна людина приходить у матеріальний світ через втілення своєї душі з певною програмою, яку їй потрібно виконати. Страждання починається тоді, коли людина йде не за своєю програмою, намагається зайняти чуже місце або робить не те, що їй подобається. У таких людей в житті ніби все є, але радості немає. Стан порожнечі виникає тоді, коли ти йдеш не за програмою свого серця, а за програмою розуму. Чим більше у людини сприйняття як має бути і як не має, тим вужчою є її свідомість і тим далі вона від свого «я». Свідомість має можливість фільтрувати інформацію, а у підсвідомість входить все без будь-якого контролю. Підсвідомість набагато більше впливає на наше життя, ніж свідомість. Все зберігається в нашій підсвідомості. І якщо є якісь спотворення, вони будуть проявлятися, щоб людина звернула на це увагу, пропрацювала і прийшла до себе, почала виконувати свою програму. Я рекомендую починати роботу над собою з усвідомлення своїх думок, планування, ефективного розподілу часу та уваги до себе. А як ти бачиш шлях свого розвитку?